Так, народ, всім привіт. Короче, розкидав я кабіну ЮМЗика, бо тут тихий ужас. Що робиться? Як бачите, повна срака тут, блядь, попрогнивало все. Все вже аж до дірок попрогнивало. То не знаю, може, зачистю просто до блеска покрасю, а ні, то оці куски помінять. Бо тут все, бляха, гниляче. Скільки ржавчини було під резинкою. О, все якраз вам на видному місці, як в мене дозатор прикручений. Короче, що я хочу? Хочу полік підняти на рівні з каркасом самим, щоб він був у мене рівний, бо бачите, тут перепад, і то він низько стоїть від самої рами. Він буде десь отак вище стоять. Тут буде місця більше, і попробую, як люди, перевести коробку на ту сторону. І воно там і люфт менший буде. І не буде під ногами мішатися залазить, бо вічно залазиш, і вона путається під ногами. Тоді педальку, як бачите, прорізь яка дебела, вона тут нахер не нужна. Така сквозняки. Тут просто так його відрізати і отаково випустити сюди педаль і штирьок, щоб він в одну дирочку входив і заходив. Входив і заходив, входив і виходив, короче. Вал отбора десь перенести десь в сторону, бо бачите, теж діромаха. Пилюка, сквозняки, все так само ось, блокировка можна десь в сторону убрати, щоб не путалась тут. О, підняти оцю тумбочку десь буквально на сантиметрів 5 десь по ці пори, я так примерно стрельнув, щоб в случаї чого до моста добратися, щоб навіску не скидати, бо вона впирається в навіску, коли бак витягуємо. Та навіть коли ми навіску скидаємо, тими кріпленнями, що знизу він кріпиться, він впирається в тормозні барабани, і тоді хрен бак витягнеш, то приходиться барабани скидати. То хочу підняти трохи постамент оцей повище, бо все одно, бачите, під сідушку я підставляв вон куски квадратів, щоб підняти вище. То якраз буде хорошо. А ні, на таку саму висоту як ось є, підняти його. І все. І щоб воно все чітко знімало. Ну, як воно підніметься, то і так буде удобно біля моста ковирятися, бо вже висота вища. Ну, звісно, щоб і оцей передок знімався, щоб було трохи удобніше.
Ну, оце тільки за цим я не знаю, що йому, бляха, робить. Я все думаю, отакий во кантик оставить, рівненько отмірять і рівненько його отхерачить болгаркою і нові крила просто зробить і наверх ось їх чи на закльопки, чи уварить. Бо, як бачите, ми наверх оті крила кидали, і воно земля попадала і гнило далі. То це не варіант. Ну і треба буде ці подушки поміняти, бо вони вже такі вжаті, що взагалі пальцями не можна навіть міліметра вжати його. О, ну і оцей гідробак хочу викинути, бо воно тут не треба. Я зроблю тут в отому пройомі, зроблю, щоб прикручувалось на болтики, типу гідробак буде типу виду каністри. І мені кажеться, буде набагато лучше. Якраз закриє оту дюрку і не так буде чутно двигатель всередину, так як в мене ось через оцей весь пройом. О, не буде оцей постамента, оцього, що тут оця їбула стояла. Воно буде тут рівненько, то пол, рівний якраз ляже до самого упора і все. То до двигателя якби тут доступу не буде. Ну, це таке ще, може подивлюсь, може ще, бо в мене тут заглушка стоїть, може ще протягну печку, у мене ДТФська є. Надо її десь знайти, прочистити її, перебрати, щоб, так би сказати, була готова. Бо воно трохи як в таку погоду, ось холодну, там плюс 3 чи 0, воно якось комфортніше в футболочці, в трусиках, в тапочках пахать, чим в фуфайці тут крутиться по цій кабіні. О, то коротше, такі в мене мислі. Ну і постепенно, як би сказати, хочу все перебрати, мост перебрати, голову перебрати, бо в мене ото він димить як паровоз. Мені кажеться, це втулки клапанів. На них ніхто ніколи, в принципі, не звертає уваги. Це як в Жигулях трохи димить чи масло бере, то всі сразу до головки і сразу всі міняють сальники клапанів. А на ЮМЗі привикли, що їх нема та й не треба. А вони тут, може, й такі розбиті, що може через них в мене й коптить як паровоз. То треба до нього глянути, ну, заодно і кольця, і два шатуна мені треба поміняти. Звісно, топливо б не мішало одвести, ну, хер на неї, 20 на гектар в пахоті береть, мені хватить. Люди там хочуть, щоб 18 брали, ну то все хер. О, то короче, бляха, а кабіну нову купить 45 тисяч. А даже цю, якщо купить кришу, всі вікна, всі двері, то, блядь, вона не дешевше виходить. Двері, мабуть, тільки тисяч 7 треба. Криші, вікна, ну, до хрена треба. Ну, то все одно не кабіну поміняти.
То, короче, така в мене мисля, а там може, хто що напише, що підскаже, як що простіше чи лучше. Чи може так і делать, як я собі надумав, та й все. А там дальше я буду по мірі якійсь роботи, то не буду так знімати ролики, а просто фотки буду делать та й вставлять, щоб не делать прям серіал з цього всього мероприятия. А може і, знаєте, якби ще було б лучше просто взяти, зробити тумбочку під прибори і не ставити цю кабіну, а їздить як на тракторцю. Надів шапку та й поїхав. Скільки там тих в мене землі? 10 гектар виорав, даже й шльома он мотоциклетного надів, в мене є, та й виорав та й забувся. Воно даже без кабіни якось прикольніше виглядає. То, короче, таке. Якщо то хтось щось підскажіть, чи може так буду робити, як є, та й все.